Я буду і вас. Так.
Я же закрыл, убери от меня и не снимай меня.
Так. А це хто такий? 17 березня 2025 року у Приморському районному суді міста Одеси пройшло судове засідання з розгляду обвинувального акту у відношенні Білгород-Дністровського міського голови ГРАЖДАН Віталія Вікторовича. Під час засідання колегія суддів розглянула три клопотання. Одне клопотання сторони захисту з приводу відводу судової колегії та два клопотання сторони обвинувачення про продовження строку тримання під вартою та відсторонення від посади Віталія ГРАЖДАН. Онлайн-медіа «Альтернатива.орг» фіксувало все, що відбувається у залі та під час перерви.
Так, представник потерпілої, адвокат Мельник Марина Миколаївна.
Ваша честь, ми також заперечуємо проти задоволення зазначеного клопотання, вважаємо його необґрунтованим, а підстави в ньому скоріше є надуманими або перекрученням повноважень колегії суддів з тих чи інших питань, оскільки навіть в своєму виступі захисник посилався на право суду, а не на обов'язок суду визначати та розмір застави і таке інше. Тому ми вважаємо її необґрунтованою, просимо залишити без задоволення.
Один з прибічників Віталія ГРАЖДАН навіть зробив спробу нападу на журналіста з причини фіксування всіх подій на відео. Я знімаю обвинувачення.
Мене не знімайте.
Навіщо вона?
Зачем ви мене знімаєте?
Ну, ви знаходитесь у суді.
Не провоцируй, друг.
Все, ви провоцируєте.
Не провоцируй.
Ви провоцируєте. Не перешкоджайте законній журналістській діяльності.
Я ж тебе на улице сейчас выйду.
І що? Ви погрожуєте мені?
Та чого це він погрожує? Він
Что ты хочешь?
А?
важе просто.
Отойди от меня, отойди от меня, отойди от меня, отойди, отойди от меня, отойди.
Я задаю, ви мені погрожуєте? Ні. Я виконую свої обов'язки. Ні. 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 Я буду і вас. Так.
Я же закрыл, убери от меня и снимай меня.
Так. А це хто такий? А? Це родич или...
Та ні, це посторонній чоловік.
Ну, ми зараз викличемо поліцію, я буду писати заяву.
Він вже ушов.
Ну, яка різниця? Він зафіксований на відео. Колегія суддів відхилила клопотання сторони захисту про відвід та повністю задовольнила клопотання сторони обвинувачення. Віталій ГРАЖДАН продовжує знаходитися під вартою та відсторонений від посади Білгород-Дністровського міського голови.
України суд ухвалив оголосити резолютивну частину ухвали Приморського районного суду міста Одеси 17.03.2025 року у задоволенні клопотання Захисникам обвинуваченого граждана ВВ, адвокатам Клименку СЮ, Григоруку ВО та обвинуваченого граждану про зміну запобіжного заходу відмовити, клопотання прокурора Карачебана АО про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно обвинуваченого граждана Віталія Вікторовича та про відсторонення від посади від обвинуваченого граждана Віталія Вікторовича задовольнити та долучити клопотання до кримінального провадження. <clears throat> Продовжити граждану Віталію Вікторовичу 1978 року листопада місяця 9 дня народження міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою в державній установі Одеський слідчий ізолятор строком на 60 днів. Розмір застави обвинуваченому граждану В не визначати. Строк дії ухвали про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою граждана обчислюється з 17.03.2025 року та припиняє свою дію 16.05.2025 року. Відсторонити граждана Віталія Вікторовича 1978 року листопада місяця 9 дня народження від посади міського голови Білгород-Дністровської міської ради Одеської області строком на 60 днів. Строк дії ухвали про відсторонення від посади обчислюється з 17.03.2025 року та припиняє свою дію 16.05.2025 року.
Продовжую слідкувати за перебігом подій по справі. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
З дня оголошення адміністративної частини та оголосити учасникам.